Соковитий, напевно, єдиний укрсервер, на якому, якщо вас попросять не заходити на базу, знайте, вона буде чимось заставлена. І я не жартую, представте любий легкодобуваємий блок. Задумали? Ну, значить, вже в когось це було на базі. І цей місяць не став виключенням. Як ви знаєте, чотирнадцятого лютого усі святкують День Святого Валентина, де друг друга всі люблять, одружуються. Так про що це я? Як не дивно, на нашому сервері теж є домохазяйки.
Ти що, офігів?
І звісно, я не міг не привітати їх із цим святом, але подарунки у вигляді діамантів уже нікому й не треба. Та й слава Богу. Я хочу щось більше, щось масштабніше. Хм, троянди. У мене з'явилась ідея. Розказую вам наш план. Ми беремо кількість дівчат, беремо двадцять п'ять тисяч та все перемножаємо. Та получаємо п'ятдесят тисяч троянд, які нам потрібно якось здобути. А на це натомість вісімдесят сім стаків кісткових блоків. Але добувати самому це займе занадто багато часу, навіть якщо я створю собі клонів. Я тупо не встигну це все зробити. А й забув сказати, в нас лише є два дні на цю реалізацію. Добре, що я на сервері, і тут можна все купити. Я вас поняв. Добре, що я знаю людину, яка мені залюбки допоможе. Фух, ладно, купили ми все, тепер залишилось це все натикати. А отут ми теж трохи схитримо. Скачаємо мод, який за наносекунду тикає більше ста разів. І за якихось тридцять хвилин на моїх руках уже п'ятдесят тисяч троянд. Але якщо я все відео лиш хитрую, можливо, хоча б все засажу сам? А фігушки вам. Якщо я вже почав, значить вже до кінця. Ну що, ідем дарувати щастя людям.
Давай ще раз.
Я ото сам не бачив, але розповідали, що колись ото
Давай.
Sorry, sorry.
звалилася біля бару цеглина зі стіни. Ну і вбила одного хлопа. Народ зібрався, ой, співчуває. Кричить: ой, паскудство! Монстрів із контролерами нам на голови мало, ще й цеглини згори летять. Фігня, ми бидло, з нами ніхто не щитається, не пощастило, чуваку. А то, значить, один бувалий придивився і каже: йой, хлопці, та хай його шлях трафить, це ж зомбі був.
Окей, е, добре, яку ми територію засаджуємо?
двадцять п'ять.
Яку ми територію засаджуємо? Всю рівнину? Всю рівнину?
По факту та оцей.
Чекай, давай, знаєш, де зараз?
Можна, в принципі.
Давай ми зробимо одесь тут, напевно.
Зробити межі, а потім вже по ним можна.
Я думаю, десь до зимного біому, тому що, ну, квіти в зимі не ростуть, якби. Ну, я поставив спеціально для цього, бо, типу, ну, по-інакшому я, я би їбав би це ставити.
Я буду затримувати і.
Ну да. Даже.
От воно тут заокруглюється. І отак сюди йде. Ну, ось отак, типу.
Да, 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 да.
Все. Ну і все. За- Залишилось всередині засадить. Все, хлопці.
Що ж, починаємо засаджувати.
Засаджуємо. Дуже цікаве заняття, правда, люди?
Так. Е, за п'ять краще.
Пу-пу-пу. Розказуйте, як у вас справа?
Та нормально, це цього, хліб з цим во, сиром, з кетчупом, там от туди-сюди.
Ой-ой-ой.
Я сьогодні не їв.
То нічого, що будуть, якщо будуть прогалини, чи похуй, чи треба прям все-все.
Та головне, щоб цей, щоб всі квіти були засаджені. Їх тут овер дофіга.
Я, напевно, займуся е, там, де зверху треба заставляти, знаєш, де гори.
Да, ну я понял.
Ну, такі, типу, гора.
Давай цей, ти, короче, зверху, стародавній, а ти іди з іншої сторони засаджуй. Типу, від цього. Там, де кавуни і цей, селяни.
А ти будеш рівнина, окей, Найнджиту?
Да-да-да. Добре, що я не застав тих мільйон бамбука, то би коли я прийшов би на базу Фелеса, все. Я б м, лівнув би соковито.
Ти більше, більше би не грав би на соку, да?
Я б, я б, я б не грав би на соковитом більше.
<laughs> Воно, воно, воно.
Мак... м-
Ем, шановні, давайте так, е, щоб нас не було е, дуже сумно. Я думаю, на, на початку треба потравити жарт про одного хлопчика, який не мав
Давай.
Давай.
масло, але хотів слово шість, приходить в магазин, просить е, е, пачку чипсів, йому дають масло, і він, отр- і він розуміє, що це слово шість.
Йой, потужно.
Прогресія, це все добре.
Це буде смішно, заходить цей. Цікаво, в, в, в цю територію воно вміститься тут всі, ну, всі троянди? Вміститься чи ні? Ну, в кінці сезону побачимо, не зарятуємо як, напевно. Кінець.
Якщо, ну, я надію, що він буде до кінця сезону. Ну, типу, перед кінцем поставиться.
Щоб стоя... Щоб стояв, да, вже.
Да, я, я хочу це подивитися на це. Знаєш, е, після такого можна і померти. Ну, це рекордно. Що, далі садимо? Е, в яку сторону? Я пропоную верхню садити.
Верхню? Куда? Туда?
А може, знаєш, що може обсадити сніжний біом?
Ну, можна, все одно наша робота.
Дайте сніжний біом обсадимо. Прикол.
Обсаджуємо все, обсаджуємо все, що можна. <laughs> Куда можна.
Да, все, що, все, що бачите, все, що бачимо, хлопці, все, все обсаджуємо.
Нам ще дев'ять стаків, а потім ще таке саме повторити з Андоріком треба.
Да, да, да.
<laughs> Став на кожну.
Ну просто от бачиш, саджай, все, похуй.
Став, с- да, просто сажай. У нас, у нас нема куди просто.
Візьміть собі в інвентар і починаємо їбашити.
Давайте. Так, зараз я скачаю ще й.
Коротше, я візьму з собою два ста, два шалкера і цей. А ти підібрав. У мене ще цей, у мене, мене як цей, рес- ресток, типу, він автоматично мені підкидає блок, ну, блоки.
Да, так само.
А, зрос.
Давай.
Все, готові? Вставайте, вставайте близько.
Раз. Давайте, готові, люди.
Що, а запис, запис почав?
Ми готові.
Так, готові. Люди, ви, ви готові?
Готові. М- Ми готові до цього.
Нам лишилося ще один ривок, ще один ривок.
Ще один ривок.
Ластовий, так би мовити.
Так, засадить цю всю базу.
Раз, два, три.
Два, три.
Ой.
Да. Там база Фелоса.
<laughs> Де там база Фелеса?
Океан.
Так, скільки там надо квіток, щоб заставити всю базу, да? двісті п'ятдесят тисяч.
Да?
А, пофігу.
Ну, десь, да, десь, десь десь п'ятсот заїбати нахуй.
Та мільйон, мільйон, мільйон.
Та ні, я не сука сундуку, напевно, що заїбати.
Мільйон. Ля, це гарно виглядає, кстати. Тільки дитки, конечно, такої ся. Тям, ким хочу стати. Знаєш, знаєш, все таке.
Ну, я вже став. Я вже став.
Ти вже...
Знаєш, ким я став?
Ким ти став? Ким ти став?
Я довбойобом став.
Мені... Тобі скільки платять? Мені ноль.
Тут так якби край, а де край зараз знаходиться?
Він...
Він зараз. Він на свою базу чи що? Ні? Ні, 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 ні.
Да, він просто він тут по порталу не пролітав.
Він на свою, він на фермі, він на фермі. Він побачив, він побачив. Він побачив.
Я чуть-чуть пишіть чат, типа, <laughs> усміхаємося і махаємо.
<laughs> Я ну край, ну я ж йому скільки раз сказав.
Да-да-да.
Е, це його, е, пишемо, е, усміхаємося і махаємо руками, хлопці. Ви готові? Ви готові? Ви готові? Ви готові?
Да, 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 да.
Усміхаємося і махаємо руками, хлопці. Три.
Нічого.
Найнджиту, ну бля. Усміхаємося руками.
Усміхаємося руками. Усміхаємося руками, хлопці. Що я написав?
Що він там каже? Що він там каже?
Це піс... Що? Побачимо на типу. І боже, що ви так кричите?
Угу.
Та я почув все спершу, і баба не чула.
Так, розказуй. Та-та-та, та, та, та.
Ви ж знаєте, що сьогодні, що, який сьогодні день? Гуглить пішла, згадувати, да?
День пам'яті святого преподобного Авксентія. Воно?
Го там? Ні, не воно.
Е, Європейський день допомоги хворим з епілепсією.
Не воно.
Е, День психічно хворих.
О, боже, я поняв. Пішли просто зі мною. Ну все, ви знаєте, значить.
Тебе серце червоне, до речі. О, вони тепер тебе будуть бити.
Блін.
Тебе все добре?
Бля, вони мене зараз вб'ють! Дивіться, е, зараз ви переступите цей поріг вашої бази і побачите е, сюрприз.
Угу.
Його в ніякому випадку ламати не можна, бо якщо ви зламаєте нас, е, почнеться прокляття.
Угу. Тобто там нема бази, так?
Того ні...
Я цього не казав. База на місці. Вона стає даже кращою, гарнішою.
Угу.
Обіцяю. Ну, ну майже.
Вона вся рожева? <laughs>
Можете, йдемо. Заходь, заходьте, заходьте.
Я буду дивитись вниз.
На що три піднімаєте голову.
Угу.
Добре? Давайте. Один, два, три.
Жесть!
Можете зверху подивитися, політати.
Я в шоці. Жесть! Це дуже гарно.
Ну, я, я вам обі... я ж вам... З базою нічого не буде. Вона стала тільки гарнішою. Ну, правда, вона стала гарнішою тепер. Я реалізував це, мені Вінтер з Робоєм помогли. Ми оце вчора вам ставили. Тут взагалом десь плюс-мінус двадцять вісім тисяч троянд.
Жесть.
Це подарок вам на чотирнадцяте лютого з Днем Святого Валентина вас.
А, також ще за свято. Дякую.
Вам подобається?
Дуже.
Я вам зверху позалатував трохи дирок всі оці чотири, що від кристалів. А на нижній мені було... А на нижній... То була не моя територія.
<laughs>
Я залатав, <laughs> я залатав вам верхній тепер, бо зверху воно виглядало негарно, а, а нижнє навіть якесь гарніше стало, коли чотири дирки там.
Вабе, вабе.
Ну, ваби, ваби, правда?
Це дуже гарно, це мега потужно.
Певне, у вас тепер не цей, не пуста. Цей, ви жалували, що у вас пуста база, тепер у вас не пуста вона.
Реально.
Так, а це що за скриня? А, то це наш збір, який ще чомусь давним-давно не закритий. Тому давай закидай на збір та гайда дивитися реакцію дівчат. Вся інформація буде в Т Г К або у описі під цим відео. Ти ж знаєш, що сьогодні за день?
Так, чотирнадцяте лютого.
Що за свято?
День закоханих, День Святого Валентина.
Та, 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 молодець.
І ви, ви тут до мене додому, да? <laughs> Я заблудилась на спавні.
Люда, да.
Мені страшно, там паркур, да?
Дуже дякую, що я не такий. Дивися.
Слава Богу.
Е, перед, перед тим, як ти будеш заходити, е, ти маєш закрити очі, ну, типу, просто так, вниз.
Угу. Ага.
Коли будеш заходити, я тобі, е, я тобі напишу в чат, що можеш через три секунди заходити.
Добре, добре.
Окей? Зараз я зайду.
Так, можна. Один, два, три. шістдесят третій level, поможіть мені. Ю...
Можеш піднімати голову.
Це ти згадав цього? Бо, Боже, я ще й зняла ці елітри. Мені страшно. І скільки ти часу це витратив, щоб зробити?
Ну, мені допомагали.
Хто така свята людина?
Ми. Ми, ну, я, Аробой і Стародавній, вони мені допомогли. Ми це троє робили пів... годину двадцять, півтори десь.
Жесть. Я згадую Акіро і, і хто ще там мені? Морква? Морква, бо... Боже.
Це тобі на День Святого Валентина.
Дякую за подарунок. <laughs> Скі, скільки, скільки тут квітів? Це за таке невеличке поле кавунів, та?
Ну тута?
Це все селяники, вони потребують кавунів, я годую їх.
М, Да, да, да.
<laughs>
Тута двадцять п'ять тисяч троянд, двадцять п'ять тисяч троянд. Тобі подобається.
Я, я, я тільки заходжу, і я бачу, що переді мною щось таке червоне, і я така, бо... Так, стоп, це ж вже було. <laughs> Таких квітів мені ще не дарували.
Ну, воно спо... Воно спочатку було тільки до цього, до той гори. Потім на щось занадто їх було багато, то ми ще на ту гору залізли.
Вирішили мені все за, за цей. Ого! Добре, що це не бамбук. <laughs>
Зато тепер гарно. Тепер у Фелеса не єдиного буде червоне поле.
О, до речі, це так нагадує поле зі Сталкера.
У нього...
Не, не відразу, знаєш, типу, асоціація в голові пазликом склалася.
Аж у, у, у Фелеса це і макове поле, а у вас Сандорік буде трояндове.
Трой... Троянда. Клас. Кайф. Дякую за такий подаруночок.